Доброго ранку, вітаю вас на уроці математики. Стало сонце запалало і дітей всіх привітало. Доброго ранку, сонечко, доброго ранку, діточки, доброго ранку, квіточки. Хай цвіте лужок і шумить гайочок, хай блищить ставочок, хай щебечуть пташечки, повзають комашечки, хай сміються діточки. Доброго ранку всім! Сьогодні ми будемо порівнювати числа в межах десяти. Згадаємо про переставний закон додавання. Ну і, звичайно, будемо дізнаватися щось новеньке. А тепер у зворотньому порядку. Молодці. Назвіть сусідів числа дев'ять. Назвіть сусідів числа три. Назвіть сусідів числа п'ять. Скажіть, будь ласка, яке число передує числу вісім? А яке число передує числу дев'ять? А що означає збільшити? А що означає зменшити? З'ясуйте, які числа пропущено. Чудово. Давайте їх запишемо. Пишемо число у зошитах. Записуємо наші числа. Доповніть схеми до малюнків і складіть відповідні рівності.
Чудово! Ці рівності також давайте запишемо в наших зошитах. Ось такий запис у вас має вийти. Давайте трішки відпочинемо і будемо продовжувати працювати.
Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, let's party. Check one, two, it's a party, party, yeah. Check one, two, it's a party, party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, let's party. Check one, two, it's a party, party, yeah. Check one, two, it's a party, party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, let's party.
Отже, ми з вами відпочили і давайте будемо з вами розпочинати роботу у наших друкованих зошитах.
Сторінка п'ятдесят друга. Нам треба з вами зафарбувати прапорці із рівним значенням. Одного кольору беремо олівець. Наприклад, червоний, зелений, помаранчевий, жовтий, будь-який. Один. І зараз ми з вами будемо зафарбовувати. Перший прапорець дев'ять додати один. Зафарбуйте одним із кольорів. А скажіть, будь ласка, де ще є прапорець, у якого значення буде десять? Супер! Це другий прапорець. Зафарбовуємо його тим самим кольором, що і перший прапорець, бо у них однакове значення. А чи є ще прапорець, який ми зафарбуємо цим кольором? Так, четвертий прапорець. Тут також значення десять. Беремо тепер інший колір. п'ять додати нуль зафарбовуємо. Скажіть, будь ласка, чи є у нас іще прапорець із з таким значенням? Ні, немає. Тому п'ять додати нуль – це буде один прапорець такого кольору. Далі три додати п'ять. Яке буде значення? вісім. Зафарбуйте його якимсь третім кольором. Чи є у нас іще прапорець зі значенням вісім? Немає. Беремо наступний олівець. Колір беремо, якого ще нема. Зафарбовуємо два додати сім. Чи є у нас іще прапорець із таким значенням? Так, сім додати два. Чудово. Ці два прапорці будуть одного кольору. І беремо ще один олівець кольоровий, зафарбовуємо останній прапорець.
На даній схемі зафарбуйте перший доданок зеленим олівцем, а другий жовтим. Не забудьте сфотографувати, я подивлюся, що яким кольором ви зафарбували. Давайте запишемо пропущені числа. Отже, три додати шість дорівнює дев'ять. А якщо ми від дев'яти віднімемо три, ми отримаємо шість. Чудово. Далі, що ми запишемо? дев'ять. Ми вже відняли перший доданок, тож нам треба записати який доданок? дев'ять відняти другий доданок шість. І що ми отримаємо в результаті? А в результаті у нас буде відповіддю перший доданок. Давайте наші очі трішки відпочинуть, працюють тільки очі. Слідкуємо, будь ласка, за квіткою. Давайте з вами складемо рівності за схемами. Перша схема, друга і третя. Давайте почнемо працювати. п'ять додати чотири – це значення першої схеми. Нам треба знайти значення суми. Правильно, буде дев'ять. І ми маємо з вами від значення суми відняти почергово. Спочатку перший доданок, потім другий доданок. Отже, дев'ять відняти п'ять буде чотири. А дев'ять відняти чотири – п'ять. Чудово. Далі. два додати сім буде дев'ять. Потім дев'ять віднімаємо два, отримуємо сім. Якщо ми від дев'яти віднімемо сім, то отримаємо дев'ять. Чудово.
три додати шість буде дев'ять. Від дев'яти відняти три буде, запишіть самостійно, шість. Чудово. А від дев'яти відняти шість буде три. Молодці. Скажіть, будь ласка, в другому стовпчику третій вираз. Яку відповідь ви тут записали? Хто був уважний, той записав правильну відповідь два. А хто лише сприйняв на слух мою відповідь, а я сказала, що дев'ять мінус сім буде дев'ять, той записав неправильно. Тож виправте себе і наступного разу обчислюйте самостійно. Четверте завдання. Нам треба знайти значення спочатку першого виразу, потім пригадати з вами переставний закон додавання і написати відповідь другого виразу. Отже, вісім додати один буде дев'ять. А один додати вісім буде теж дев'ять. сім додати один буде вісім. Чудово. один додати сім теж вісім. Наступні чотири вирази спробуйте розв'язати самостійно. Давайте себе перевіримо. Молодці. Ну а зараз самостійне опрацювання. Закріплення попередньої теми. Візьміть лінієчку і самостійно виміряйте довжину кожної риби. І запишіть це значення у віконечка. Яка рибина коротша? Перша. Скільки вона сантиметрів? Розфарбуйте цю рибину. Назвіть числа більші за три, але менші від п'яти. Менші від восьми, але більші за чотири. Більші за сім, але менші від десяти.
Менші за чотири, але більші за два. Про що ми сьогодні дізнались на уроці? Що вам найбільше сподобалось? Що, на вашу думку, вам вдалося найкраще? Що ти знаєш про переставний закон додавання? Обираємо цеглинку. Все було легко і просто. Мені все під силу. Чекаю на наступний урок. Нічого не зрозумів. А ті, хто обрав червону цеглинку, ви маєте обов'язково мене запитати про те, чого ви не зрозуміли. Це можна зробити по телефону, у вайбері, зателефонувати, або в класрумі записати питання, або написати питання під цим відеоуроком. А на сьогодні я говорю до зустрічі!